У коледжі фізвиховання почав діяти басейн. Досі тут тривали ремонтні роботи, а тепер в навчальному закладі продовжують тренуватися студенти. Більше того, кажуть в коледжі, тут є можливість опановувати навики плавання найменшим франківчанам.
Плавальний басейн у коледжі фізвиховання працює з вересня по квітень включно. У цей період він здебільшого задіяний як навчальна база для студентів коледжу фізвиховання та Прикарпатського університету. Та й майже всі турніри з цього виду обласна федерація проводить саме тут. Зважаючи на таку популярність та той факт, що у Франківську басейнів небагато, керівники закладу вирішили реконструювати споруду та встановити сучасні очисні споруди.
Ми зробили капітальний ремонт, зробили реконструкцію очисної системи на даний час, саму сучасну, використовуємо гіпохлорит, який використовується на водоканалах для очистки води. І ми маємо відповідні сертифікати, які відповідають всім санітарно-гігієнічним нормам.
Свого часу тут тренувався і учасник Олімпійських ігор у Лондоні Володимир Ісаков. Тепер у коледжі працюють кандидати та майстри спорту. Створені групи і для початківців, розповідають фахівці, оскільки в останній час, зокрема в літній період, трапляється чимало смертельних випадків на прикарпатських водоймах.
Це дуже корисний вид спорту. Від маленької дитини, саме маленької дитини до похилого віку займаються. У нас теж в басейні займаються люди різного віку.
Плавання воно розвиває людину і дає можливість більше гнучкості такої, яка людина нема. Та й для себе дуже гарно.
Для всіх решти, окрім студентів, басейн працює щодня у вечірній період та у вихідні зранку. Вік для занять плаванням, кажуть тренери, не обмежений, адже вода – це життя.